Але руки чешуться, правда? <laughs> Руки чешуться, правда? Та як ні, як хочеш газанути. Коли вже той пітбайк буде? Бо ти сильно не хочеш? Треба дуже сильно захотіти.
Я хочу.
Напередодні катнули з Арсеном такий бушкрафт трошки зробили. Трошечки розвіялися в лісі, відпочили. І в мене тисяча кілометрів. Хочу зробити Т О, фільтр, масло. Я показував, як міняв фільтр з маслом приблизно на двісті п'ятдесят кілометрів. І який був фільтр, а та сіточка з опілочками. Тоді поставив фільтр High Flow паперовий. І мені от зараз цікаво стан масла, стан того фільтра. Бо якщо стружки нема, то хочу перейти на сітчастий. Тут стоїть насос підвищеної продуктивності. Я думаю, що йому важко качати масло через паперовий фільтр і, можливо, трошечки він не добирає. Голодує. Можливо, не факт. Тому якщо не буде стружки, назад ставлю сітчастий фільтр. Якщо буде, ставлю ще раз High Flow фільтр. Так, добре нагрів. На літо я взяв п'ятнадцять ве п'ятдесят. Я взагалі хотів десять ве п'ятдесят в Тернополі на Весті, але переді мною це масло закінчилося. Взяв п'ятнадцять ве п'ятдесят. Оце на літо. Дві тисячі кілометрів я буду їхати. Не знаю, за скільки часу я наїжджу. На літо все рівно липень-серпень буде жара. Саме то, а ви лийте, що хочете. А на зиму влию десять ве сорок. Так, я зливаю масло. Процедуру не показую, тільки покажу стан фільтра і сіточки. Фільтр грубої очистки абсолютно чистий. Я не полінувався, фільтр розібрав. Бо так не годен нічого сказати. Ось стружка. Вона є. Це ж протірка, шестерень, основному. Тому треба ставити фільтр такий самий, поки що. Подивимося на наступну заміну, що буде.
Отаку лієчку купив на AliExpress. Вона там копійочки коштує. Не знаю, десь шістдесят центів, по-моєму. Тут вона і буде мені в нагоді. Так, ну що ж, літру лиємо сміло, а далі побачимо. Ото вже буде муркотати. А це маселко мототрактор буде жувати. Так він вже дванадцять років працює. Певно, хочете, щоб я показав ще стан масла. Ну, воно на пальці геть чисте. Геть чисте. Але якщо подивитися уважно, то воно має таку, знаєте, як алюмінієва пудра. Це сліди зносу протірки поршньової групи. Тобто кільця, циліндр, це є нормально. І на то він паперовий фільтр, аби це фільтрувати. Ну, а от груба фракція всякі опілочки, це, звісно, більше шестерень. Ну, щось там щеплення, якийсь абразивчик невеличкий йде з тих дисків, з тих накладок. Ну, згідно мануалу, на цьому моторі міняється масло що дві тисячі, а новий до обкатки тисяча. Менеджери говорять, міняйте три, чотири, та вони би раді, купляйте масло в них та за щастя. Я поміняв на двісті п'ятдесят і на тисячу. Тепер буду їздити до трьох. Об'єм, який туди входить, один і три літра. Приблизно туди-сюди. То там треба дивитися по щупі. Наливаю, щоб був повний, то все. Ліфан обслужений, підтягнув цепок. Замовив багажну систему. Як буду ставити, поскидаю ту всю пластмасу ще раз до фільтр бокса гляну. Написав мені один підписник, що весь він там виймається. Розберу, передивлюся, може на герметик все посаджу, бо я тільки ззовні помастив. Так, витягнув Хонду. Все передивився, все нормально, заводиться, все класно. Колеса контролюється тиск, навіть перевіряти не треба. Кофри споряджені, порошки витер. І завтра Хондочка мене повезе на роботу. А то вже бідолашна чуть не обіжається на мене. Всім пока.